Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підпишись, постав лайк і готуйся дивуватись, бо це реально існує. І дякую, що підтримуєш україномовний контент. Поїхали! Сьогодні розповім вам про 50 найнезвичайніших правил авіакомпаній у всьому світі. Ці правила здаються абсурдними, але вони справді існують і діють. Деякі з них викликають сміх, інші – здивування, а треті – навіть обурення пасажирів. Готові дізнатися, що заборонено або дозволено на борту різних літаків планети? Тоді підписуйтесь на канал Тупаріум і ставте лайк цьому відео прямо зараз. Почнемо з найдивовижніших випадків, які трапляються в небі над нами. Аравія, яка забороняє жінкам літати без супроводу. До 2019 року жінки могли подорожувати лише з чоловіком-опікуном. Це правило викликало міжнародні протести і нарешті було скасовано у серпні. Але деякі обмеження для жінок у цій країні залишаються донині. Друге дивне правило діє в авіакомпанії Кулула з Південної Африки. Вони дозволяють пасажирам брати на борт живих курей у спеціальних контейнерах. Це пов'язано з культурними традиціями деяких африканських народів і їхніми віруваннями. Кури мають бути в закритих клітках і не створювати шуму. Уявіть собі політ з живою птицею поруч на сусідньому сидінні. Третє правило від китайської авіакомпанії Spring Airlines забороняє стюардесам посміхатися пасажирам. Замість посмішки персонал повинен тримати суворий і професійний вираз обличчя. Керівництво вважає, що це підвищує рівень дисципліни і серйозність обслуговування. Але пасажири часто скаржаться на холодну атмосферу на борту. Четверте правило від Air France дозволяє пасажирам брати з собою алкоголь. Ви можете принести на борт до 5 літрів вина у ручній поклажі. Французи дуже пишаються своїми винами і вважають це культурною особливістю. Проте розпивати алкоголь можна лише той, що придбаний на борту. П'яте правило діє в авіакомпанії Samoa Air, де пасажирів зважують перед посадкою. Вага тіла і багажу разом визначає вартість вашого квитка на літак. Це допомагає рівномірно розподілити навантаження в невеликих літаках на коротких маршрутах. Деякі пасажири обурюються, але компанія наполягає на безпеці польоту. Шосте дивне правило від Emirates забороняє пасажирам цілуватися на борту літака. Навіть подружжя не можуть проявляти прилюдні знаки прихильності під час польоту. Це пов'язано з ісламськими традиціями і культурними нормами Об'єднаних Арабських Еміратів. Порушення правила може призвести до штрафу або навіть арешту після посадки.
Сьоме правило від Ryanair дозволяє стояти під час польоту на коротких маршрутах. Авіакомпанія планувала ввести стоячі місця для зменшення вартості квитків на рейси. Пасажири мали б триматися за спеціальні поручні, як у громадському транспорті. Але регулятори авіації заборонили цю ідею через питання безпеки пасажирів. Восьме правило від Spirit Airlines стягує плату за друк посадкового талона. Якщо ви не роздрукували талон вдома, доведеться заплатити $10. Компанія намагається заощадити на операційних витратах і перекласти їх на пасажирів. Багато мандрівників вважають це правило надмірно жадібним і несправедливим по відношенню. Дев'яте правило від Air Asia забороняє пасажирам знімати взуття під час польоту. Це зроблено для підтримання гігієни в салоні і комфорту інших людей. Якщо ви знімете взуття, бортпровідники попросять вас
одягнути його назад. Порушники правила можуть отримати попередження або навіть бути висадженими з рейсу.
Десяте правило від Virgin Atlantic дозволяє пасажирам бізнес-класу замовляти масаж на борту. Спеціально навчені стюардеси роблять масаж шиї, плечей і спини під час. Ця послуга включена у вартість квитка для пасажирів верхнього класу обслуговування. Звучить фантастично, але це реальна практика на деяких трансатлантичних рейсах компанії. Напишіть у коментарях, яке правило здається вам найдивнішим з усіх перерахованих досі. 11-те правило від Air New Zealand дозволяє пасажирам спати в горизонтальних капсулах. На довгих рейсах можна орендувати спеціальне спальне місце в економ-класі за доплату. Це виглядає як двоярусні ліжка і дуже зручно для відпочинку на борту. Послуга називається Sky Couch і користується великою популярністю серед мандрівників на тривалих маршрутах. 12-те правило від Qantas забороняє пасажирам приносити на борт австралійські горіхи макадамія. Це здається дивним, адже компанія базується саме в Австралії, де ростуть горіхи. Але правило пов'язане з можливими алергічними реакціями інших пасажирів на продукт. Авіакомпанія намагається мінімізувати ризики для здоров'я всіх людей на борту. 13-те правило від Lufthansa дозволяє пасажирам брати на борт пиво вручній. До 5 літрів німецького пива можна пронести в салон літака безкоштовно. Німці дуже пишаються своїми традиціями пивоваріння і підтримують цю культуру навіть. Але пити можна лише те пиво, що продається на борту літака. 14-те правило від Alaska Airlines дозволяє перевозити заморожену рибу в салоні літака. Пасажири можуть принести на борт до 50 фунтів замороженого лосося або палтуса. Це пов'язано з традиціями риболовлі на Алясці і потребами місцевих жителів. Риба має бути належним чином упакована в герметичні контейнери з льодом.
15 правило від Thai Airways забороняє пасажирам торкатися голови стюардес або стюардів. В тайській культурі голова вважається найсвятішою частиною тіла людини, яку не можна. Навіть випадковий дотик може бути сприйнятий як образа і неповага до. Порушники можуть бути видалені з рейсу без повернення коштів за квиток. 16 правило від Jetstar забороняє пасажирам спати на підлозі салону літака під час. Навіть якщо є вільний простір, лежати на підлозі категорично заборонено правилами. Це пов'язано з безпекою евакуації і необхідністю вільного проходу в екстрених ситуаціях. Порушники отримують попередження і можуть бути оштрафовані після посадки літака. 17 правило від United Airlines забороняє носити одяг з образливими написами або якщо на вашій футболці є нецензурна лексика або провокаційні зображення, доведеться. Бортпровідники можуть попросити вас перевдягнутися або прикрити образливий напис чимось іншим. У крайньому випадку пасажира можуть не допустити на рейс або висадити. 18 правило від EasyJet стягує додаткову плату за вибір будь-якого місця. Навіть якщо ви хочете сидіти біля вікна або проходу, доведеться доплатити. Безкоштовно компанія призначає місця випадковим чином при реєстрації на рейс літака. Це одна з багатьох прихованих доплат, якими славляться бюджетні авіакомпанії Європи. 19 правило від Air India забороняє пасажирам чоловічої статі літати в сарі. Це жіночий традиційний одяг, і його носіння чоловіками на борту заборонено правилами. Правило викликало суперечки щодо гендерних прав і свободи вибору одягу пасажирами, але авіакомпанія наполягає на дотриманні традиційних культурних норм під час польотів. 20 правило від WestJet дозволяє пасажирам приносити на борт канадський кленовий сироп. До 1 літра сиропу можна пронести в ручній поклажі без жодних обмежень. Це пов'язано з культурною ідентичністю Канади і популярністю цього продукту серед, але сироп має бути в герметичній упаковці відповідно до правил безпеки. Якщо вам подобається цей матеріал і ви ще не підписалися на Тупаріум, 21 правило від El Al забороняє польоти у суботу через релігійні традиції. Ізраїльська авіакомпанія не виконує жодних рейсів під час шабату, святого дня відпочинку. Якщо літак знаходиться в повітрі під час настання шабату, він намагається приземлитися. Це унікальна практика, яка демонструє повагу до релігійних переконань і традицій народу. 22 правило від Finnair дозволяє пасажирам користуватися сауною в аеропорту Гельсінкі. Хоча це не на борту літака, компанія надає цю послугу пасажирам. Фінська традиція лазні доступна у залі очікування для тих, хто літає. Це чудовий спосіб розслабитися перед довгим перельотом або після нього зовсім.
23 правило від Cayman Airways забороняє пасажирам відкривати шампанське на борту літака. Навіть якщо ви придбали пляшку в безмитній торгівлі, відкривати її заборонено. Це пов'язано з ризиком, що корок може вистрелити і поранити когось.
Порушення цього правила призводить до штрафу і можливого арешту після посадки.
24 правило від Norwegian Air дозволяє пасажирам їсти суші на борту. Авіакомпанія пропонує свіжо приготовані суші у меню економ-класу на багатьох рейсах ПО. Це досить незвично, адже більшість авіакомпаній уникають подавати сиру рибу через безпеки. Але норвезька компанія стверджує, що дотримується всіх стандартів якості і свіжості продуктів. 25 правило від Pecos Air з Аляски дозволяє перевозити зброю в салоні. Мисливці можуть брати розряджені рушниці та гвинтівки у ручну поклажу на рейси. Це пов'язано з необхідністю захисту від ведмедів у віддалених районах Аляски. Але зброя має бути безпечно упакована і задекларована перед посадкою на борт. 26 правило від Cubana Airlines забороняє пасажирам критикувати уряд під час польоту. Будь-які негативні висловлювання про політичний режим країни можуть призвести до арешту після. Бортпровідники зобов'язані повідомляти про таких пасажирів відповідним органам після посадки літака. Це одне з найсуворіших обмежень свободи слова в цивільній авіації світу. 27 правило від Icelandair дозволяє пасажирам спостерігати північне сяйво з кабіни пілота. На спеціальних турах ви можете увійти в кабіну і побачити це. Це унікальна можливість, якої більше не пропонує жодна інша авіакомпанія світу. Але кількість місць обмежена і потрібно бронювати завчасно перед рейсом літака. 28 правило від Philippine Airlines забороняє пасажирам співати караоке на борту. Хоча на Філіппінах караоке дуже популярне, на борту літака це заборонено
правилами. Співи можуть заважати іншим пасажирам відпочивати і порушувати спокій у салоні. Порушники отримують попередження і можуть бути оштрафовані після приземлення літака в аеропорту.
29 правило від монгольських авіаліній дозволяє перевозити живих соколів у салоні. Мисливці можуть брати своїх хижих птахів на борт за умови спеціального дозволу. Соколи мають бути у спеціальних капюшонах і прив'язані до руки господаря. Це пов'язано з традиціями соколиного полювання в монгольській культурі та історії. 30 правило від Eurowings забороняє пасажирам приносити на борт дуріан – екзотичний фрукт. Цей азіатський фрукт має настільки сильний і неприємний запах, що він заборонений. Навіть у герметичній упаковці запах може проникати і викликати дискомфорт у пасажирів. Порушників просять залишити фрукт в аеропорту або здати його у багаж.
Поділіться у коментарях, чи доводилося вам стикатися з незвичайними правилами на борту літака. 21 правило від Air Korea забороняє пасажирам знімати відео бортпровідників без дозволу. Це правило захищає приватність персоналу і запобігає поширенню відео в соціальних мережах. Порушників можуть попросити видалити відео або навіть притягнути до відповідальності після. Авіакомпанія дуже серйозно ставиться до захисту прав своїх працівників на борту. 32 правило від Turkish Airlines дозволяє пасажирам молитися у спеціально відведеному місці. На деяких широкофюзеляжних літаках є невелика зона для мусульманських молитов під час. Це унікальна послуга, яка демонструє повагу до релігійних потреб пасажирів компанії. Але користуватися цим місцем можна лише у визначений час і черговістю. 33 правило від Vietnam Airlines забороняє пасажирам приносити на борт дуже пахучі фрукти. Окрім дуріану, також заборонені мангостин, джекфрут та інші екзотичні фрукти з сильним. Компанія намагається підтримувати комфортну атмосферу для всіх пасажирів у салоні літака. Порушників просять здати фрукти у багажне відділення або залишити в аеропорту. 34 правило від Last Air забороняє пасажирам сидіти зі схрещеними ногами. Це дивне правило пов'язане з тим, що така поза може заважати швидкості. У випадку аварії схрещені ноги можуть уповільнити вашу реакцію і створити перешкоди. Бортпровідники регулярно нагадують пасажирам тримати ноги на підлозі під час польоту літака. 35 правило від Swiss International дозволяє пасажирам замовляти швейцарський шоколад на борту. Компанія пропонує широкий асортимент преміальних шоколадних виробів від відомих швейцарських брендів. Це безкоштовна послуга для пасажирів бізнес-класу і доступна за доплату в економі. Швейцарці дуже пишаються своїм шоколадом і діляться ним з мандрівниками світу. 36 правило від Air Tanzania дозволяє перевозити живу худобу на вантажних рейсах. Кози, вівці та інші тварини можуть летіти разом з людьми на змішаних. Це пов'язано з економічними потребами місцевого населення і транспортними викликами країни. Тварини мають бути у спеціальних клітках і розташовані в окремій частині літака. Правило від Air Djibouti забороняє пасажирам критикувати якість обслуговування на борту. Будь-які скарги мають бути подані письмово після завершення рейсу, а не. Бортпровідники не зобов'язані вислуховувати претензії під час польоту і можуть ігнорувати їх. Це одне з найбільш суперечливих правил, що викликає обурення серед міжнародних пасажирів.
38 правило від Ethiopian Airlines дозволяє пасажирам брати традиційну каву на борт. До 2 кілограмів зерен ефіопської кави можна пронести в ручній поклажі літака. Ефіопія вважається батьківщиною кави, і компанія підтримує цю культурну спадщину народу. Але кава має бути в герметичній упаковці відповідно до міжнародних правил. 39 правило від Royal Brunei забороняє продаж і споживання алкоголю на борту. Це ісламська авіакомпанія, і вона суворо дотримується релігійних заборон щодо спиртних. Навіть пасажири, які не є мусульманами, не можуть пити алкоголь під час. Це правило поширюється на всі рейси компанії незалежно від маршруту польоту. 40-ве правило від Air Greenlandia дозволяє пасажирам брати на борт полярне спорядження. Сокири, піки та інші інструменти для виживання дозволені у ручній поклажі рейсів. Це пов'язано з екстремальними умовами Гренландії і необхідністю виживання у випадку. Але спорядження має бути безпечно упаковане і задеклароване перед посадкою літака. 41 правило від Cape Air забороняє пасажирам надягати маски або костюми на борту. Навіть на Геловін або інші свята повністю закривати обличчя категорично заборонено правилами. Це пов'язано з безпекою і необхідністю ідентифікації пасажирів бортпровідниками під час польоту. Порушників можуть попросити зняти маску або навіть висадити з рейсу літака. 42 правило від Air Seychelles дозволяє пасажирам брати кокосові горіхи на борт. До 10 кокосів можна пронести в салон літака без додаткової плати за пон. Це пов'язано з культурою островів і популярністю цього продукту серед туристів та. Але горіхи мають бути неушкодженими і безпечно упакованими для перевезення літаком. 43 правило від Solomon Airlines дозволяє пасажирам грати на укулеле під час пон. На коротких рейсах між островами дозволена тиха музика на цьому традиційному інструменті. Це створює унікальну атмосферу і підтримує культурні традиції тихоокеанських народів світу. Але гучна музика або співи все одно залишаються забороненими правилами авіакомпанії. 44 правило від Air Vanuatu забороняє пасажирам приносити традиційну зброю на борт. Списи, луки та інші предмети культурного значення мають бути здані у багаж. Це викликає суперечки з місцевими жителями, які вважають цю зброю частиною спадщини, але авіакомпанія наполягає на дотриманні міжнародних стандартів безпеки польотів у небі. 45 правило від Air Kiribati дозволяє пасажирам приносити живу рибу на борт. У спеціальних контейнерах з водою можна перевозити рибу в салоні літака для пон. Це пов'язано з рибальською культурою островів і потребами місцевого населення у свіжій. Але контейнери мають бути герметичними і не створювати дискомфорту іншим пасажирам рейсу.
46 правило від Air Marshall Islands забороняє пасажирам спати у гамаках між пон. Хоча це здається зручним на довгих рейсах, гамаки блокують проходи і створюють небезпеку. Деякі пасажири намагалися встановити гамаки, але бортпровідники змушені були їх зняти одразу. Це правило було введено після кількох інцидентів з перешкодами евакуації на борту. 47 правило від Air Nauru дозволяє пасажирам приносити пальмове вино на борт. До 2 літрів традиційного напою можна пронести в ручній поклажі літака безкоштовно. Це пов'язано з культурними традиціями найменшої острівної республіки у світі зараз. Але пити вино можна лише після завершення польоту, а не під час нього. 48 правило від Air Tuvalu забороняє пасажирам грати в азартні ігри на карти, кості та інші атрибути азарту заборонені на всіх рейсах компанії літаків. Це пов'язано з релігійними переконаннями більшості населення країни і моральними нормами суспільства. Порушників попереджають і можуть оштрафувати після приземлення літака в аеропорту призначення. 49 правило від Air Niue дозволяє пасажирам брати мед у ручну поклажу. До 3 літрів місцевого меду можна пронести на борт літака без обмежень зовсім. Ніуе славиться своїм органічним медом, і компанія підтримує експорт цього продукту туристами. Але мед має бути в герметичних контейнерах відповідно до правил безпеки. 50 правило від Air Tokelau забороняє пасажирам використовувати мобільні телефони взагалі на борту. Навіть у режимі польоту телефони мають бути повністю вимкнені під час рейсу. Це найсуворіше правило щодо електронних пристроїв серед усіх авіакомпаній світу нині. Компанія пояснює це обмеженим обладнанням літаків і підвищеними вимогами до безпеки польотів. Напишіть у коментарях, які з цих правил здаються вам найбільш абсурдними та незрозумілими. Розглянули 50 найнезвичайніших правил авіакомпаній з усього світу сьогодні разом.
Деякі з них мають культурне або релігійне підґрунтя і заслуговують на повагу. Інші здаються просто абсурдними і створені заради додаткового заробітку на пасажирах літаків. Треті пов'язані з реальними потребами безпеки і мають раціональне пояснення свого існування. Четверті відображають унікальні географічні або економічні умови певних регіонів планети нашої. Світ авіації повний дивовижних правил, про які більшість людей навіть не здогадується зараз. Кожна авіакомпанія намагається балансувати між комфортом пасажирів, культурними традиціями і вимогами безпеки. Іноді це призводить до створення правил, які здаються нам дивними або незрозумілими. Але тепер ви знаєте про існування цих правил і можете бути готовими. Подорожуйте з розумінням того, що в різних куточках світу діють різні норми.
Підписуйтесь к цьому відео і пишіть у коментарях відповідь, яке з 50 правил ви вважаєте найбільш дивним і чому саме воно вразило. Чи траплялися вам особисті випадки зіткнення з незвичайними правилами на борту літаків світу? Які правила ви б хотіли, щоб ввели або скасували в авіакомпаніях вашої країни? Ваші думки та досвід цікаві не тільки мені, але й іншим глядачам каналу. До зустрічі у наступних випусках Тупаріуму з новими дивовижними фактами про світ навколо.